Дітки, вітаю вас! Послухайте вірш та спробуйте здогадатися, про яку він пору року. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивися. Ось він, ось він, метушиться. Та який же він гарненький, гожий, наче квіточка прихороший. Дітки, правильно, це про літо. Дітки, а ви знаєте, яка комашка схожа на квітку? Правильно, це метелик. А пам'ятаєте, який метелик? Так, вони красиві, яскраві. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Літо – прекрасна пора. В цю пору року природа дуже яскрава. Дітки, а яке сонечко влітку? Так, воно тепле й яскраве. Сонечко підіймається високо-високо в небі і світить яскраво, гріє, і на вулиці стає жарко-жарко. Дітки, а що ми влітку вдягаємо? Правильно, ми вдягаємо літній одяг. Це платтячка, футболки, шорти, босоніжки, сандалики. На голову ми одягаємо, щоб сонечко не допекло нашу голову, різні капелюшки, панамки, бейсболки. Дітки, а якою стає вода в річці влітку, коли її нагріє сонечко? Правильно, водичка стає теплою. Вона тепла, влітку всі із задоволенням купаються і засмагають. Але до водички самому підходити не можна. Купатися і гратися біля водички можна тільки під наглядом дорослих. Літо – це найкращий час, щоб стати здоровішим. Дітки влітку повинні більше рухатися, бігати, гратися, більше часу проводити на свіжому повітрі. Можна гратися на дитячому майданчику разом з іншими дітками. А що на майданчику дитячому є? Там є гірки, каруселі, гойдалки та пісочниці. В пісочниці дуже гарно і весело гратися зі своїми друзями. Там можна будувати пісочні замки, фортеці, ліпити пасочки. І саме пісочницю, дітки, я пропоную вам сьогодні побудувати разом зі мною. А будувати ми її будемо з цеглинок LEGO. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть дітям в роботі. Для роботи нам знадобляться 8 цеглинок LEGO.
Колір цеглинок дитина може вибрати сама. Ну що ж, починаємо. Спочатку кладемо одну цеглинку, потім другу. Далі кладемо цеглинки за зразком, як показано на картинці. Ось така пісочниця вийшла в мене. А яка вийшла у вас? За бажанням ви можете посадити в свою пісочницю улюблені іграшки. Хай батьки сфотографують вашу пісочницю і присилають мені. Я буду чекати. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!